Сьогодні про пароксетин. Пароксетин – це антидепресант з групи селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. В першу чергу використовується для лікування саме тривожних розладів, панічних розладів, посттравматичного стресового розладу, обсесивно-компульсивного розладу. Починає діяти десь через 3-4 тижні, має прям виражений протитривожний ефект. Терапевтичне дозування – це 20-60 мг, але має більшу кількість побічних дій з порівнянні з іншими антидепресантами цієї групи, такі як запаморочення, нечіткість зору, денна сонливість, порушення лібідо. Дуже часто є набір ваги якраз на пароксині. Але якщо там деякі хочуть навпаки набрати вагу, то він ідеально підходить в цьому випадку. Також цей антидепресант не можна використовувати при вагітності, проте не впливає на діяльність серцево-судинної системи, на серце та не впливає на тиск. Також має виражений синдром відміни через те, що дуже швидко виводиться організмом, тому відміняти тільки під контролем лікаря.